Всім привіт!
Доброго дня, друзі.
Ми на прибутковому полі в господарстві Полтава-Сад на Полтавщині, село Мар'ївка. Друзі, ми сьогодні е, зробимо огляд наших посівів, зробимо огляд різних технологічних рішень, які ми тут е, демонструємо, які ми тут вивчаємо. Зараз розберемо різні рішення. Це і обробітки ґрунту, це і різні системи удобрення, це і поговоримо про бінарні посіви, ну і, зрозуміло, точне землеробство. Тому вперед. Кукуруза охуєнна.
Да.
Я...
І це так, P S.
Ні, я сам був це, я не очікував. Якщо чесно, мені цей підхід не дуже подобається. Те, що я Михайлу сьогодні розказував. Понятно, що ми вибирали вже поле весною. І, знаєш, от, щоб показати ефект того ж самого StripTill, треба, щоб, ну, понятно, були рештки, да, наприклад.
Угу.
Тобто, бо в ідеалі було б після кукурузи е- зробити.
Так. Щоб з осені ми нарізали смуги.
І з осені, і з весни різні варіанти, але питання в тому, щоб, щоб попередник був кукуруза.
Так. Угу.
В даному випадку тут попередник такий собі, тому що тут гірчиця була, решток, зрозуміло, що мало.
Майже немає, так.
Да. Е, строки посіву теж пізні.
Угу.
Рік, щоб ти понімав, з травня місяця випало десь, по-моєму, сто шістдесят дев'ять міліметрів. З травня місяця.
Угу. Угу. Це ми говоримо про Полтавську область, де у нас зазвичай там чотириста має бути в нормальний рік.
Да. Да, да, да. Хлопці з півдня скажуть, блін, а так це ж офігенно, да?
Ага.
Це непогано. Але ж треба врахувати те, що попередній рік дуже був, е, е, ну, напевно, за останні десять років він по накопиченню вологи був дуже таким е, поганим.
Угу.
І зимою тут не було нормальних опадів, снігу, не було накопичення. Запаси продуктивної вологи дуже теж були на низькому рівні, щось там сімдесят-вісімдесят, по-моєму, міліметрів. Тому ситуація така.
Угу.
Тому можна вважати, ну, це дуже гарний стан. Тому що сьогодні в нас яке? двадцяте, що це в нас?
Серпня.
Серпня? двадцяте серпня, ось ми маємо таку кукурузу, дивіться.
Так. Так.
І, до речі, це StripTill. Це StripTill. Да, зрозуміло, решток уже нема, вони мінералізувалися. Далі зайти, то кукуруза виглядає, я б сказав би, чудово. Чудово. Да, бачиш, проблема в тому, що немає решток, вони якісь почали з'являтися тріщини вже, да, ну, тому що тривалий час без опадів. Але давай подивимося на саму цю, на саму кукурузу.
Нас...
Кукуруза виглядає чудово. Ось гарні, дивись, які повітряні корні. Бачимо, всі листки зелені, один із показників, тобто вона себе на сьогодні почуває нормально, гарно.
Ну і по, ну і по висоті. <laughs> Як не як, майже два двадцять, два сорок десь туди.
Висота, початок, да, да, да. Я насправді не люблю, коли два початки. Має початок бути один, і має бути початок один, але великий, да, і, і налитий.
Угу. <laughs> Так. Ряди не скинуті, бачимо відразу.
Запи-, запилення тут чудово проходить.
Так.
Ну, ось от дивись, який, який початок.
Угу.
Звичайно, що ще все попереду.
Да, бункер покаже.
Да. І на, на дощі треба розраховувати, тому що без дощів буде складно.
Ну, але ми хоча б технологічно вже дали якісний старт
Да, я б зараз одну вирвав би одну, щоб показати, як розвивається цю.
рослині.
Давай. Якщо в мене вийде. А, ні, не вийде. Треба у Михайла брати лопату, да.
Лопату треба, так?
Ми візьмемо зараз лопату і викопаємо.
Угу.
Подивимося, як розвивається коренева система.
Так.
Що ти скажеш?
Ну, за технологією StripTill майбутнє в нинішніх умовах ми бачимо. Якщо ми і аналізували Одеську область, також там у нас по технології StripTill зараз соняшник стоїть один з найкращих в регіоні, то на цю технологію потрібно звернути увагу аграріям. В принципі, ми рихлення зробили на глибину двадцять сантиметрів, одночасно з цим внесли в середньому сто кілограмів на гектар мінеральних добрив, то якби солідно виглядає кукуруза.
Михайло, неси лопату. Без лопати тут нема що, що робити.
Так.
Так, ну це я її поламав, напевно, да? Чи ні? А ні.
Давай, давай оцю, можливо.
Та ні, на, на ще, на ще.
Ось дивися.
Та щоб не, не портити всю, знаєш. Це ж врожайність. Ну, бач, коренева система. Ну, зрозуміло, що це ми цю верхню частину корені викопали для того, щоб показати.
Так.
А ми це покажемо, до речі, десятого жовтня на нашому великому дні поля. Ми будемо копати розрізи для того, щоб показати, як розвиваються на різних технологіях обробітку ґрунту. А в нас їх багато. У нас є оранка, і рихлення, і дисковка, і без обробітку, да, і зрозуміло, що є StripTill.
І по нулю. Так.
Ми покажемо, як розвивається коренева система.
Так, ось де бачимо корені у нас розвинуті.
Але чудово, дивись, яка гарна коренева система, дивись, як вони, як струнки, да?
Так, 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 так. Угу.
Бачите, як струнки тягнуться вниз. Ну, зрозуміло, ми ще ж живлення давали, да, по, в полосу.
Угу.
Тому це теж пояснює багато що, але ну, коренева система. Зрозуміло, що тут вологи в двадцяти сантиметрах, які ми викопали. Хоча, ні, нема. Це, це він такий чорнозем виглядає як цей, да, з вологи, з вологою тут.
Немає, там продуктивної вологи зовсім мало.
Хоча, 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 я тобі скажу, що волога якась є. Дивись. Зараз я покажу.
Угу.
Якась волога є. Якась волога є.
Да. Ліпиться, бачимо трішки.
Волога є.
Ну, ось можна ви, можете відзняти. Видно перехід від сухого до вологого. Тобто волога в полосі вона є. Ну, це і поясню, це і є поясненням, чому кукурудза так виглядає.
Так. Угу. Ну, знову ж таки, якщо тут навіть йшли якісь мінімальні опади були, мінімальні дощі, то з травня.
Ну, сто шістдесят дев'ять з травня, а сіяли ми в червні.
Ну, і відповідно у нас же ж ті смуги, які після StripTill були, то в ті смуги у нас волога і максимально накопичилась. У мене інших пояснень немає. Так?
Да? Да. Так, так. Тому чудово. Мені подобається це все.
Так. І ці всі дані будуть обліковані фахівцями AgriLab і озвучені на...
Вже обліковують, вже з лінійкою ходять.
<laughs> І ці всі дані ви побачите безпосередньо на семінарі
Друзі, десятого числа ми будемо говорити про різні рішення, які дозволяють в оцих умовах кризових, в умовах, е, крім того, кризи, да?
десятого жовтня. Так.
Тому що є війна, є питання цін і всього іншого, дорогих ресурсів, є ще питання велике – це зміни клімату і погодних умов. Ви їх відчуваєте останні декілька років, так взагалі, да?
Так.
Е, відчутно на, на, на кінцевому результаті, на урожаї, на прибутку. Тому ми будемо говорити про рішення, які дозволяють в цих умовах бути прибутковим.
І максимально ефективно.
Не виживати, а ну, розвиватися. Розвиватися, заробляти. Тому будуть різні рішення, різні локації, різні технології. Тут не тільки обробітки ґрунту будуть, не тільки способи внесення добрива. Буде, будемо говорити про різні добрива, різні комбінації. Будемо говорити про різні технології посіву, про, про е, ТочнеЗемлеробство обов'язково. ТочнеЗемлеробство, Полтаві сад. Полтава-Сад – це один із важливих, ну, елементів точне землеробства, за рахунок якого вони теж е, працюють і розвиваються, є прибутковим.
Угу.
Тому десятого жовтня реєструйтеся і приїжджайте сюди, у Полтаву сад.
Село Мар'ївка, Полтавська область.
Так, ми з Андрієм зараз подивимося ще посіви сої. Тут сіяли Bednar Матадор, да?
Так. Матадор було два проходи посівним комплексом і Омегою. Нагадаємо, що у нас було чотири обробітку. Тобто тут ми бачимо посів по нулю, прямий посів. Далі там у нас глибоке рихлення було, оранка і дисковка. Тобто зараз ми стоїмо безпосередньо, де посіяв у нас Матадор, міжряддя тридцять п'ять, з одночасним рихленням на глибину двадцять сантиметрів.
Угу. Гарні рослинки. Бульбочкові бактерії.
Ну і самі по собі розвиток рослини, висота його.
Да. Гарна, дивись, коренева система.
Угу.
Да?
Так.
Ну, все, все в них гарно. Диви, без бактерій скільки.
Угу. Азотофіксуючі бактерії присутні.
Бульбачок цих, кажу, бактерій. Ну,
Да, і кількість бобиків у нас теж бачимо, зав'язалося достатньо.
Угу. Чудово.
Десь шість сантиметрів найнижній. Найнижчий бобик буде. Ну і далі у нас посів був омегою, відповідно, вона пішли ближче.
Пішли подивимося. Да, тут рослини вищі. Може, мені здається, але якесь наче стебло. Там, дивись, коренева система, цікаво.
Угу.
Тут щось, бачиш, тут щось заважало цій рослині. Давай ще вирвемо іншу. Тут все добре.
Ну, але товщина стебла, бачимо, більша, порівнюючи з...
Угу. Угу.
Ну, взагалі, технологічно тут у нас міжряддя складало двадцять п'ять сантиметрів. Ми кожен другий сошник на сівалці омега заглушили. І, відповідно, вона е, дисками готувала посівне ложе. Е, великий шинний каток ущільнювали, і висівна шина у нас здійснювала висів на двадцять п'ять сантиметрів.
Слухай, ну бачиш, може це ми тут в цьому місці, не знаю, вирвали, бачиш, гілок більше, бачиш?
Угу.
Більше гілочок і більше бобиків.
Угу.
Бачиш, яке розкущене.
Кущення краще, так.
Да, ну це суттєво краще. шістдесят три. шістдесят три бобика. Ну, а тепер... А тепер важливо, щоб вони нормально, да, налились, сформували масу.
Дорозвинулися.
Нормальну масу тисяч зерен.
Так, бункер покаже. Надіємося, опадів вистачить для нормального розвитку.
Слухай, опадів вистачить. Немає опадів. Немає опадів. Тут питання в тому, наскільки ми змогли е, нашої технології накопити. Вірніше, е, я <laughs> накопити це таке, знаєш, е, враховуючи, що в тому році був, да, був, був критичний по вологозабезпеченню, і зима критична була, і, і, і осінь, да, і весна, то запаси продуктивної вологи в метровому шарі дуже на низькому рівні були.
Їх не було. Угу, угу.
Тому тут більше питання, е, наскільки наша технологія дозволила утримати вологу.
Угу.
От і це є от визначальним, да? Ну, ми бачимо, якщо в порівнянні з іншими технологіями обробітку ґрунту, то тут вона стоїть зелена. Це говорить про те, що все-таки ми щось, щось накопили, накопили і утримали.
Угу.
Тому, ну, ну, ось приклад тобі.
Зелена, вища і більша кількість бобиків.
Вище, бобики, розкущена, да, да.
Так.
Ну, супер, супер. Що треба сказати? Треба сказати, що, друзі, приїжджайте на прибуткове поле. десятого жовтня.
Так.
десятого жовтня.
десятого жовтня прибуткове поле, де ви побачите наочно всі результати.
Ага. АгроФорсаж два нуль.
Так, запрошуємо.